Вітаю, колеги. Тільки що на трасі загорілася отака ось помилка. Стоп червоним, awaria ster silnika, аварія двигуна. Показую, що треба робити. Стаємо на паркінг, глушимо автомобіль. Заглушили, воно зникло. Виключаємо масу. Що так. Б'ємо по колесу два рази. Протираємо фари. І кажемо: машинка, не болій. Отут, не болій, машинка. Не болій. З виключеною масою даємо постоять пару хвилин. І включаємо масу. І вуаля. Час на сервіс. Може, тому вона і вискочила, ця ошибка. Нажимаємо ОК. І помилка зникла. Кому відео було цікаве, пальці догори, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, хто розбирається в автомобілях. Буду радий почути вашу думку. Слава Україні!